Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. На Рівненському майданчику ми на князя Володимира 112А. Трішки тракторів свіжих виставили, щось продали. І давайте коротко оглянемо, детальніше телефонуйте, окремі огляди знімуться для вас. Ну, найбільший трактор, знаєте, за двадцяточку 100-сильний без ґрунтофрези і 22 з ґрунтофрезою самовивіз з майданчика. New Holland TL 100, там 13-й рік, якщо не помиляюся, випуску. Ну, хороша ціна на такий тракторець. Що маємо далі? По Янмарах маємо, щось бачу, 16-й продали, 18-й міняють сальничок, 190 F190 і ціна Янмара F190 6500, 6800 F118. Ціни називаю на умовах самовивозу з ґрунтофрезами в комплекті. Класні комплектації тракторів на реверсах, з гідроциліндрами боковими. Реально дуже схожі, дуже схожі трактори. Трішки по руках відрізняються, а так схожі. Два трактори AF226, 26 кінських сил. Один з гідравлічною коробкою і акційний, бо підмальований капот. І ціна його 7200. Грунтофреза тут в хорошому стані. Рівень горизонту, це все є. І 7200 ціна акційного, і 7600 26-сильного. Бачите, на високих бортових, високий кліренс на звичайній коробці. Ну, звичайна тут реверсна, вона не така проста, звичайна, але має на увазі, бачите, послідовно вмикаються передачі. Перша, друга, третя, четверта. Звичайна, без, власне, гідронахилу, там, де є гідроциліндр в акційному, тут немає. Звичайна механічна, проста трьохточечка, але функція оберт на місці, пам'ять фрези, це все тут є. Ну, тобто для спрощення операцій тут все присутнє. Далі, ГІС 23 8 тисяч з ґрунтофрезою. Грунтофреза просто в чудовому стані. І ножі тут практично не стерті, швидкоз'єм, гарний гізик, міцний, міст тут просто фантастичний. Товщина мається на увазі тридцятки, сороківки японці з такими мостами. Акційний Iseki 6900, Landleader 255. Бачите, зауваження по лакофарбовому покриттю, задні шини в хорошому стані, ножі на ґрунтофрезі взагалі нові, лише підтерта фарба.
Рівень горизонту, фаркоп, це все присутнє. 6925, широка колія, 1,25 м, можна спокійно працювати. Цікавий тракторець за 6900. Давайте ще один Ісекі глянемо одразу. Тут по колу нові БКТшні шини. Задні вже встановили, передні мають тріщини, але в подарунок даємо теж нові передні 6х14 БКТшні шини. Тобто повністю ГІЗ 21 на нових 4 БКТшних шинах з ґрунтофрезою в комплекті. Вартість цього ГІЗа 7200. Важкий, він точно важчий, зараз покажу передній міст, бачите, на швидкоз'ємі. Грунтофреза 1,40 м, ну і передній міст такий, як і в ГІЗ 23 айтішки. Ну, вони точно найважчі в своєму класі. Ну, 3,25 Кубота з кабіною має тонший міст передній. Ну, одразу давайте за куботку. Кубота з кабіною GL25 10600. В хорошому стані тракторець. В принципі, без зауважень. Приїжджайте, тестуйте. Візуально, технічно нічого не підмальовано, губки не малюємо, не натираємо, так як воно є. 10600. От, одразу покажу за 10100, 220. Колія тут метр, метр 10, на 25-му колія, власне, метр 10, метр 20. Отакий з кабіною 10100. В комплекті, звичайно, швидкоз'єм і ґрунтофреза. Капсула часу L1 185 на реверсі. В дуже хорошому стані. Швидкоз'ємик, ціна 6100. Що по акційних? Садовий оприскувач спецтехніці. І ціна садового оприскувача 3900. Кого цікавить, телефонуйте, домовимося, опустимо ще трішки ціну. Повний привід. Зверніть увагу, реально повний привід, тобто він прохідний і маневрений. Акційний навантажувач тонна 800 Mitsubishi, потребує заміни передньої рамки, корозія, а так дизельний, ну, ціна буде найкраща на ринку точно, 5800. І лісозаготівельний трактор 30-сильний з двома лебідками, ну, окремі огляди є, кого цікавить, 9500. Два акційних свіжих по руках трактори, KL21, і вартість його 8000, KL24R з ґрунтофрезою ціна 8700. Ніяк щось продати не можемо, але переконаний, <laughs> це тимчасово. КТ 22, вартість КТ 22 7500.
І два малючки. Зараз готуємо ще бультру 15, а наразі JB18. І ціна 6900, дорого, але свіжий трактор, так як і багато з вас, хто хоче от свіжі трактори. Це реально з тих тракторів. І бультрочка найдешевший 400, і трьохточечку ми даємо в подарунок. Тобто тут двохточка, трьохточка монтується легко, все передбачено, даємо в подарунок. Тобто найдешевші трактори, грубо від 4 і до 22, якщо з ґрунтофрезою. Отака підбірочка, Янмари, Ісекі, Куботи. В принципі, все найнадійніше і наймасовіше, що є. Ще готуємо ряд тракторів, які зготуємо до відвантаження. Дякуємо за довіру, що обираєте VRM-техніку. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.